Діти із катехитичної школи кошти на дрони зібрали під час коляди. Вони демонстрували в державних установах та підприємствах Коломиї дитячий вертеп разом із хористами собору. Наколядували 40 тисяч, тепер придбали дрони.
З благословення Преосвященного владики Юліана, керуючого Коломийською єпархією, відбувся різдвяний вертеп, завдяки якому ми змогли зібрати цю суму задля підтримки українського війська. Діти вивчали віншування, розучували разом з архієрейським хором кафедрального собору прекрасні давні колядки. І в цьому році ми змогли створити чудовий вертеп, який з яскравим мистецьким дійством виступав.
Отримував безпілотники керівник фонду підтримки 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Олександр Тарасюк. Приїхав до дітлахів також із подарунком.
Це реальні умови, це район проведення бойових дій, це реальний боєць розвідувальної роти з позивним БАС. І от такий от подарунок вам на пам'ять з особистим підписом командира 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», Героя України Романа Дармограя. І маленький презент, де він от у хлопчика в руках, це від роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, які, власне, будуть користуватися цим вашим подарунком.
Вихованці катехитичної школи з подякою прийняли подарунок та висловили свої побажання для наших захисників.
Дякую, що захищаєте нас, повертайтеся живими. Хай Бог вас береже.
Чекаємо вас з радістю, повертайтеся живими.
Повертайтеся живими і здоровими.
Ми вас дуже любимо і цінуємо. Дякуємо, що захищаєте нас.
На завершення дійства у соборі провели молебень за перемогу, а вихованці катехитичної школи провели ще й невеличкий флешмоб. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».